Новий міністр, нові вказівки. Головним гріхом для правоохоронців тепер вважатиметься нереєстрація та нереагування на заяви громадян. Такий основний напрямок роботи для прикарпатських міліціонерів визначив міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов. Статистика, запевняє міністр, абсолютно не відповідає реальності. Крім того, каже керманич правоохоронців, лише кількість розкритих злочинів визначатиме ефективність роботи керівника та підлеглих управління МВС в областях. Великі плюси зараховуватимуть і за затримку кількості осіб, особливо за 115 статтею.
Надо стремиться к тому, чтобы те, кто привлекается к ответственности за наркосбыт, ну, до 100% или под 100% надо стремиться, чтобы эти люди оказывались еще на период доследственной проверки, оказывались в местах, удаленных отсюда. Это одно из самых страшных преступлений, которое порождает за собой целую плеяду людей, которые потом совершают преступления. Ну, это я пример наркотиков показал.
Нові методи роботи головний міліціонер країни визначив і в послугах, які надають правоохоронні органи: видача паспортів, реєстрація автівок, зброї тощо.
Вообще-то мы должны стремиться
Такі процедури мають бути максимально спрощені.
максимально безболезненно для человека, чтобы не было, что человек неделями или днями бегает по всем инстанциям, пропихивая какую-то бумагу. В конце концов, там стоит у нас, увы, об этом тоже надо говорить, целые плеяды уже людей, которые там за какие-то гроши решают эти вопросы. Такого быть не должно. Человек должен прийти в милицию и получить моментально, максимально быстро, за оптимальную цену услугу, которую он имеет право получить.
Важливу увагу прикарпатських правоохоронців міністр звернув і на профілактику злочинності. Крім того, зауважив, що зараз в українців треба формувати нове позитивне обличчя міліції. Тому звернувся до керівників обласних управлінь з вимогою бути ближчими та відкритішими до преси.